В жовтні цього року у США вийде книжка "Війна голосами дітей". Там зібрані цитати маленьких українців про війну. Найменшому 3 рочки, найстаршому 17.
Мамо, а подивімося старі фотки, на них ми були щасливими. Так написала шестирічна дівчинка. Як повернути цим дітям щастя, я особисто не знаю.
Але погодься, шукати шляхи варто. Як, приміром, це зробили герої нашого наступного сюжету. Дорослі організували для дітей справжній кінофестиваль.
Тільки за перші 2 роки повномасштабної війни, за офіційними даними ООН, Росія вбила та поранила майже 30 тисяч мирних українців. На жаль, жертвами ворога у цій війні стали і діти. Багатьом неповнолітнім довелось залишити рідні домівки. На новому місці важко соціалізуватись, знайти друзів та по-справжньому чимось захопитись, кажуть психологи. Допомогти українським дітям і зробити їхнє життя трохи світлішим у темні часи війни вирішила команда громадського дитячого інтернет-телебачення і радіо "Veselka TV". Вони започаткували проєкт під назвою "ДІМ" – Дитяча інклюзивна медіастудія. Місце сили.
На сьогоднішній день дуже багато дітей, які живуть зануреними в своєму світові і закрилися. Їм потрібно відкриватися. Ми допомагали це зробити. Ми намагалися це зробити. І коли ми бачимо результати, і ви побачите результати, це дійсно так. Це саме проєкт для дітей і про дітей, тому що це проєкт найперше і найголовніше залучити дітей, які на сьогоднішній день ми називаємо діти вразливих категорій.
Проєкт тривав протягом 4 місяців. За цей час діти відвідали десятки майстер-класів від професіональних журналістів, навчилися фотографувати та знімати відео, дізнались про те, як працює телебачення, спробували себе у ролі інтерв'юерів і зробили 5 власних медіапроєктів.
Це все надає можливості з одного боку подивитися, що існує нового в цьому світові, тому що ми крос-секторальний проєкт. Ми не тільки дітей занурюємо і показуємо, що цікавого в світі існує, ми ще їх навчаємо, ми їм показуємо інший бік нашого телебачення з одного боку, з другого боку надаємо можливості, як позбутися стресових ситуацій, навчитися дітям позбуватися страхів через мистецтво, через можливість створювати свої мультики у різних техніках.
Головна мета дитячого проєкту – створити безбар'єрне суспільство, де кожна дитина зможе реалізувати свої таланти та отримати нові навички. У ньому вже взяли участь 120 дітей з понад 30 населених пунктів країни, зокрема й ті, хто потребує постійного лікування та реабілітації.
Наша громада перебувала в окупації, і наші дітки є постраждалими внаслідок того, що територія була окупована впродовж місяця. І, звісно, цей проект реалізується, і він дуже корисний і дуже потрібен для підтримки психологічного, психічного стану наших діток, особливо тих діток, які відвідують інклюзивно-ресурсний центр, тому що всі, звісно, пережили потрясіння і переживають далі. А це є такий, знаєте, як віддушина, відволікання, і плюс до того це творча активність, вона завжди сприяє розвитку, сприяє тому, що діти можуть вірити в себе, можуть реалізувати себе у своїх намірах, у своїх здібностях, навичках.
Організаторам та викладачам проєкту вдалося здивувати дітей магією телебачення, і дехто з учасників відтепер планує пов'язати своє життя з медіа.
Я дуже творча людина, і для мене важливо, ну, такі проекти, тому що я планую будувати кар'єру у кіноіндустрії. Тому взагалі ток-шоу і різні такі проекти — це дуже класно для мене. Ти приходиш, тебе навчають говорити питання, тримати мікрофон, і ти зустрічаєш людину, про яку ти тільки міг чути, дивитися на телеекрані, а тут вона стоїть отак на відстані метра від тебе.
Під час презентації результатів проєкту всі охочі змогли ознайомитися з творчими роботами дітей, а також на власні очі побачити мультфільм і ток-шоу, які діти створили власноруч. У подальшому організатори планують розвивати свою ініціативу та залучити ще більше дітей, котрі постраждали від війни.